Всім доброго дня, мене звати Іван і ви у мене в гостях. Ну що, вже йде фініш, вже дев'ятнадцята доба в інкубаторі Теплуша Аква Про. Сьогодні потрібно знизити рівень вологості, з п'ятдесяти змінити його на сорок п'ять. Це необхідно для того, щоб яєчко трошки підсушилося, щоб курчатка лізли гарно, щоб шкарлупка була <laughs> тоньша, м'якша і взагалі, щоб е, позбавитись зайвої рідини в самих яйцях, білочок, щоб підсушився. Це так потрібно, необхідно зробити. Е, нічого в цьому страшного нема. Багато хто навпаки з дев'ятнадцятої доби починає вже завишати вологість, вже піднімати її до рівня сімдесят відсотків. Я перестав так робити вже з цього року, і мені це набагато більше подобається в зв'язку з новим режимом інкубації, тому що якщо повишати вологість одразу, зараз ми зробимо вісімдесят, наприклад, починає лупитися курчатко. Перше яйце, курчатко вилупляється, вологість починає зростати. І там, де у вас було сімдесят, воно вже стане вісімдесят, вилупиться два, курчатка вже буде дев'яносто. І це нема нічого хорошого. Це непогано, коли у вас в інкубаторі закладено десять яєць. Да, тоді буде це непогано. А так як коли в м-, як в мене закладено повний інкубатор, як то кажуть, під зав'язку, з автоповоротом було закладено сімдесят вісім яєць, скільки там два чи три відео, що вам треба потім подивитися, вже не пам'ятаю той початок. То при масовому нак-, вилупі, якщо я зараз зроблю вологість сімдесят, почнуть тут вилупитися половина курчат, оставшися половина п'ятдесят відсотків, що не вилупиться, тому що вони позавмирають від тої вологості. А відчиняти, вибирати кожну курчатку, тільки не вилупила, щоб вибирати, що воно дуже ту вологість не гнало, це теж не дуже добре. За висока вологість під час інкубації це не є хорошо, це не є добре. Тому все потрібно, щоб бути, було в міру. Е, хтось мені казав, курка же ж в, в, в яйця там не полоскає. Ну, за-, давайте не про це. Інкубація в інкубаторі — це зовсім інші речі. Тому яєчко, отвор повітряний, так і на другому положенні. Коли почнеться масовий вилуп, е, я його вже відчиню. Температура тридцять сім і сім, автоповорот вімкнений, вода є, все, все в нас чудово. Чекаємо вже нашу малечу, вже скоро все буде. Як то кажуть, не перемикайтеся.
Ну, вже все, вже вон свято наближається, вже вон одне яйце проклюнути, вон друге бачу, під стіночку проклюнути. Ну, вже скоро буде свято. Ой, цікаво, цікаво. Ой, красотулечки, скоро вже будуть курчаточки, вже процес пішов. Ну нічого, якраз хорошо, якраз все вчасно. Айда, айда, мої маленькі. Я вас вже чекаю. Може і більше проклюнути, я так не бачу. <laughs> Ну все, є перше курчаточко. Це Грісендрі. Перше вилупилось. Ми малюсенькі, ми гальозенькі такі. Обсихай, обсихай. Може, яйця трохи наклюнуті вже. Ну все, початок, початок вже є. А тільки вони гальозенькі, дивіться, які. Такого вони сірого кольору, гарнесенькі. Ой, які ми маленькі. О, Айда, клич, клич інших. Клич, відпочивай, обсихай і клич інших. І скоро всі повилазять. Коли курчатко починає плакати в інкубаторі, то набагато скоріше вилуп происходить. Воно кличе їх, всі до нього поспішають. Так, ну що, ципунечка, бачите, яка красотулечка лазить, вона допомагає тим скубає, щипає ці шкарлупки. Так, тепер, бачите, масовий накльов. Вон віандочки вже попрокльовувались трохи, слава Богу, вон вже, бачите, як йде. Що зараз обов'язково потрібно зробити? От чесно, я вам хочу дати пораду, яку, до якої я прийшов сам. <laughs> От, слухайте. Почався накльов. Вже вилізла курчатка, вон ще лізуть курчатка. Щоб не трим... не бути, <laughs> як то кажуть, залежним від того інкубатора, не хвилюватися кожної секунди, підбігати кожні п'ять минут. Ідіть з дому на, на шість годин. Знайдіть собі якусь роботу, ідіть садіть город, копайте, відпочивайте, включіть серіал улюблений чи ще щось робіть. І щоб у вас не було соблазну відчиняти той інкубатор і лізти до тих яєць. Хай вони собі спокійно лупляться, буде більше толку, ніж ви зараз будете їх там з ними гратися. Навіть можна було б, знаєте, як багато хто робить, просто трошки привідкрити інкубатор, достати курчаточку, ой, ті мої маленькі, дивіться, як вони лупляться. Відкрити інкубатор і собі достати. Не можна, не робіть так. Це ви загуб... можете нашкодити, дуже нашкодити тим яйцям, тому що... Так, що у нас тут тридцять сім і сім, я ще не понижу. Вологість сімдесят два. Вологість, я нагадаю, тут стоїть налаштована сорок п'ять, а почали лізти курчата, вже вологість сама стала висока. Я нічого води не доливав, і систему аква принуждо, принудо, <laughs> принуждо, господи, принудительно не заливав. Не накачував ти води. Ну, ой, мої маленькі собі під стіночку сидить. Гайда, гайда, клич, клич ципунічок і все буде гаразд. Так, а я пішов щось робити, щось треба робити, бо я вже, я вже не можу. Я це такий процес цікавий, що не можу від них відірватися. Ну, я бачу, що я зараз я буду по рукам бити і почну відчиняти той інкубатор і доставати їх. Ні, не можна, не можна. Щоб не було соблазну допомагати там курчатам чи ще щось, хай вони лупляться. І тоді буде більше толку.
Ну що, хто скористався моєю порадою, хто пішов з дому? Я був пішов, займався своїми справами, там підготавлював брудер, там, коротше, все. І що ви думаєте? Угу. Надовго не пішов. Тут, до речі, вже є мірокани, вже трохи повилуплювались, вже курчаточки мої маленькі. У нас пропало світло. Вирубили світло і за останні три години вирубили його вже втретє. Які вже знов аварійні роботи, які щось вже дробиться, я не знаю, що в мене вже голова сива. Я підключав був зразу до акумулятора, прийшлось підключати зараз, запускати генератор, тому що у мене працює не один інкубатор, не два інкубатори, у мене працює зараз п'ять інкубаторів. У мене а, інкубації, інкубації, бачите, у мене все кругом інкубується. І не тільки інкубується, а в мене, ясно, і в мене вон ще брудер, в мене ще вон курчатка маленькі тут вже бігають. Це вже з іншої інкубації, он, коротше.
Ой. Ну нічого. Ну я ж не можу покинути цього малечу. Вон, бачите, бляденький у нього, мірукашечка моя маленька. Вон. Дивиться, ой, моє сонечко. Ні, я з вами, я з вами буду. Будемо з вами щось вирішувати, ми маленькі, що будемо інкубувати далі, а як іначе? Інкубуємо. Да. Не вилуп якраз. Якраз вилуп, саме на вилуп. А ну що це таке? Ой. Ой, вологість дев'яносто, вилуп продовжується, вікна всі запотівші, ну це, я вам скажу чесно, курчата лізуть, світло знову вимкнуло, світло, електрики немає. Курчата кричать, вибирати їх, що їх вибирати. Акумулятор заніс був до машини, треба було з'їздити, включив опять генератор. Коротше, ну, слава Богу, що генератор є, бо п'ять інкубаторів до одного акумулятора, ну, це треба дуже сильної мощності акумулятор купляти. У мене такий звичайний до машини. Плюс в мене ще ж курчата. Якби ж не курчата в брудері, то я би до акумулятора би під'єднав. Ну, так як в мене тут, <laughs> в мене тут інкубація максимальна, що ви бачите, в мене все працює, всі, все працює. Ой, божечки, дай сили. Відчинив повністю віконечко, бо вологість дев'яносто, це занадто для курчаток, хай, хай сидять, хай гріються, хай вигріваються в інкубаторі. Так, вологість дев'яносто три, ну це вже перебор. Віконечко, ой, яєчко, ви бачите, відкрите, але тут все одно є вже, бачите, вже волога, все запотівше, курчата вже там все. Вже зараз буду витягати. Хочу, багато запитань, коли витягати, як не дати пропасти, чи ж. Витягати курчат з інкубатора потрібно, е, ідеальний варіант це за три рази. От дивіться, ідеально це коли вилупилася половина курчат, дві третіх, одна третя, наприклад, половина. Це ідеальний варіант, що більшість вилупилася, ви їх зараз забираємо, забираєте, і там залишаються яйця. Починають прокльовувати. Вони скоро почнуть далі лізти. Особливо, якщо ви інкубуєте взагалі один різновид пташки, а не так, знаєте, там зборна солянка десять яєць кроси, десять яєць породи, десять яєць цесарки, ну, не про це. Потім половину ми забрали. Потім, що ми робимо? Вилупляється ще половина, чи більшість, чи майже всі. Ну, якщо ви закладали, наприклад, сімдесят вісім яєць, там сорок забрали, залишається тридцять сім, ой, тридцять вісім, ну там щось же, ясно, щось таке кров'яне кільце, чи не запліднене, чи щось там, ну, тридцять залишається, грубо кажучи. І е, що? <clears throat> Чекаємо, коли вилупляється хоча б двадцять. Бо вони вже там яєць мало, вони починають їх кидати по тому інкубатору. І но не частіше, ніж шість годин відчиняємо інкубатор. Не так, що ми відкрили, повибрали курчат, потім ой, щось там налупилося, ж десять курчат, ой, знов треба їх вибрати, бо щось вже їх там багато, десять штук. Ні, це не багато. Хай вони там сидять, хай вони вигріваються, хай вони гріють свої животики, тоді буде більше толку.
Другий раз ми відчиняємо інкубатор, коли вилупилася от половина з тих тридцяти чи більша частина. Можна і всіх дочекатися, якщо це є дружний крос, у них дружний вилуп, вони можуть скоро вилупитися всі разом. А може також там декілька яєць залишилось, там три, чотири, п'ять, бачите, що не вилупилось. Можете цих курчат позабирати в брудер, в ясла, під лампу кудись і дати ще тим курчатам шанс на вилуплення в спокій, <laughs> можу так сказати, щоб вони спокійно собі. Можливо, десь там не догрілось то яйце, десь ну, все дуже велике яйце, чи пізнє яйце, чи ну все може бути, і того може вилуп трошки затягнутися через них. Ну, не треба відчиняти кожних п'ять хвилиночок, знаєте, і, і тако, і тако, знаєте, трошечки, трошечки тако, хоп-хоп-хоп. Ну, я не буду зараз відчиняти, бо зараз буду вже відкривати, щоб не запускати додаткове повітря. От, знаєте, на мілісекунд, секундочку, знаєте, типу, привідкрити трошки там курчатку якесь вибрати. Не робіть так, ви зіпсуєте всю інкубацію. Ті яйця, які у вас там позалишалися не проклюнуті чи наклюнуті, вони позавмирають. Це, е, ну, не, не, не стопроцентна гарантія, але велика вірогідність, що вони позавмирають, тому що з тими перепадами повітря, температури і взагалі вони, плівочка стане дуже жорстка, вона поприлипає до тих курчат, вони не зможуть в неї вибратись. Тому не робіть так. Вибирайте курчат, ну, чотири рази, знаєте, вже якщо там повний інкубатор в ручному перевороті закладали, там сто яєць, то, звісно, там дуже вже... Тому що курчата лупляться, вологість росте, ви ж бачите, дев'яносто три проценти відсотка. Курчата лупляться, температура так само зростає, тому що вони дихають вже, вони вже віддають то тепло. Тому, звісно, перетримувати курчат в інкубаторі не можна, ну і постійно їх відкривати за кожним курчатом, чи там допомагати, лізти до кожного курчаті теж не можна. Так, звісно, бувають різні ситуації, коли, ви знаєте, вгадаєте, оце вже саме той случай, знаєте, там, що курчатко бачите, що ой, щось яйце вже годину наклюнути, і воно далі не так, все, воно не може вибратись, боже, що робити, треба йому допомогти. Не робіть так. От у мене так було з маранами. Я от знов згадую, вибачайте своїх маранів, як то своїх баранів, так і своїх маранів. Не допомагайте зайвий раз. Якщо ви вже бачите, що просто вже плівочка вже жовта, курчатко вже просто там з тими перепадами температури волосся, воно вже просто не може вибратися, що вже дійсно воно вже там кричить, вже дзьобок виліз, і воно щоб не замерзло, то так, можна трошки по кругу там його розколупати, допомогти, но зайвий раз не допомагайте. Курчатко має пройти цей шлях само. Не треба робити тих кесарів, як то, знаєте, називається, і то все проче з тими курчатами, тому що потім воно буде кволе і воно вам може, ну, знаєте, як показує практика, от, ну, не, не ображайтесь, люди, бо я колись був сказав, так і мені вже там вже писали. Якщо курчатко не може вибратись з яйця, воно таке слабеньке, що ти його навіть виколупуєш з того яйця, кладеш, воно все одно там, знаєте, таке воно нещасне, там якесь виживе, якесь воно і не виживе, чи може воно ще не догрілося, чи може воно вже перегрілося, ну вже чи знесилене. Потім воно все одно пропадає. От це п'ятдесят відсотків, що воно потім пропаде. У мене дуже таке часто було, коли я, о, я ще на початку своїх інкубацій дуже перехвилювався, що так, курчатко замре, треба допомагати, там, особливо, якщо багато якісь там блогери показували, так, курчатко трошки це, все, треба допомагати, там воно посиділо. І я теж колупав, колупав, там навіть на початку, на два роки тому, на деяких відео я там показував, що ой, треба допомогти тут курчатку, там. В більшості тих курчат, кого я виколупав з тих яєць, більшість попропадала, я вам скажу чесно, тому що це не потрібно робити. Воно має вигрітись, воно має вийти само, воно має само справитись. Звісно, якщо ви йому не зіпсували цей вихід своїми частими відчиненнями і часто свого, знаєте, своїми діями ви могли йому зіпсувати, то, то звісно, воно там поприлипало, позлипалося, і воно не може вибратися. То там можна йому допомогти тоді вже. Ну, це вже крайній випадок, коли вже в кінці ви вже бачите, що ну, воно вже само не може вибратись, тому що там воно прилипло, воно там щось повернулося і вже не може в тому яйці ніяк воно рухатись, по кругу пройтися, щоб розклюватись. Тоді можна трошки йому допомогти, там, знаєте, і воно вибра-, вибирається само. Зазвичай, якщо ви йому допомагаєте трошки, і воно вже само виталкується з того яйця, тоді буде ще то. А коли ви йому допомагаєте, а воно ще голову самі витягаєте з того яйця, і воно собі лежить, і все, і ніяке, то, ну, на жаль, таке часто буває. Так, ну все, зараз будемо відчиняти. Ой, хвилююсь, хвилююсь, страшне. Вологість дев'яносто три, але таку вологість я не ставив. Я не піднімав вологість ні до сімдесяти, ні до вісімдесяти, ні до скількох. Тут вологість в налаштуваннях стоїть сорок п'ять досі. Тому що <laughs> вологість сімдесят лише піднімати на двадцять першу добу. Але курчата починають лізти, вони самі женуть ту вологість. Тому нічого і не радиться е, самому налаштовувати вологість до сімдесяти відсотків на вісімнадцяту-дев'ятнадцяту добу, а навпаки її знизити, щоб курчатка трошки, яйця трошки просохли, і тоді вже в курчатку перше з'являється вже вологість сімдесят, другий, третій вже сімдесят п'ять. І так вже більшість курчат вже дев'яносто три. Боже, зараз вже буде дев'яносто дев'ять. Я вам відповідаю, у мене вже таке було. Ну, не, не в цьому інкубаторі. <laughs> Тому зараз будемо вже все. Тому е, будьте обережні з вологістю, тому що можуть бути задохліки, якщо ви їх за... втопите. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків вологи. Це, вважайте, вони плавають там. Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся. Ну що, готові? Боже, я так хвилююсь. Бозечки, бозечки, хто це тут, хто це тут, що це за сонечки? Боже, вони вже почти сухі, су, висохли. Маленькі, боже, волосся. Ой, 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 що тут робиться? Бозечки, що це таке, що це за сонечки маленькі? Тут це квіточки, боже, душно, душно, все. Треба срочно їх доставати. Все, хвилину. Ну що, раз, два, три, елочка, гори. Ай, не могу, ой, не могу, ой, не могу.
Боже, які всі гарненькі, які всі темненькі. Ой, ті мої такі мокресенькі всі, божечки. Ого, що це? Боже, що вони вже всі вилупились. Ну, та не може бути. Так. Ой, із блакитних яєць. О, мий, не мий, подивіться, все одно всі грязні. О, одне яйце не проклюнуте. Так, треба посвітити його. М, Одне. Боже. Все, залишаємо його. Так, ну що, який результат інкубації? Дивіться, божечки, прям цілий килимок, а всі які підібрані. Всі та блакитного кольору. Ні, є чорненькі, американочки вон бачу, боже. А це якась чубатулька маленька, ой, ті моє сонечко. Дивіться. Трохи є ще мокренькі, але більше вже сухі, вон, вон мокренький. Я накидав зерна трошки, комбікорму, водичку наляв з глюкозою, щоб все в них було добре, щоб не грав. Боже, ну прям <laughs> сірий інкубатор і курчата всі сірі, ну це треба так. Ось які очі, ось які ти гарненькі такі. Ой, ти такі. Цукерочка маленька, а ти все так заглядаєш. Ой, боже, це бурундучок мій. Мої бурундучки, ці е, бородатенькі, американи. Ось мої сладкі такі. І от американ. Боже, їх зразу, їх одразу видно, дивіться, які вони бородатенькі, такі сіренькі, квіточки мої, і вот.
І от дивіться, яке воно гарненьке. Боже, клювчик щось трошки з кров'ю, ой, щось поцарапався, напевно. Боже, вона таке малесеньке, тільки не з'явилося. Боже. Боже, вилуп, ви бачили, лише одне. Боже, я, я так хвилювався, я думав, що взагалі нічого не буде. Я боявся його відчиняти, тому що з тими перепадами світла, з тими перепадами всього можна було очікувати, ну, все, що завгодно. Боже, хоча бачите, хоча всі спати, хоча лежати, відпочивати, грітися, мої малесенькі. Божечки. Ой. Ну, вігрівайтесь, вигрівайтесь. Мої маленькі хороші. Боже, які вони гарні, боже, а грісенти, які вони гарні. Та ви що, божечки, такі вони. О, дивіться, які вони. Сіренькі такі. Гарнуся. Гарнуся маленька. Ой, які вони гарні. І що, Петрович, боже, килимочок, дивіться, який сірий килимочок. Кицюльки маленькі, боже. Намучились, да, намучились. Ой, боже, страшна ця інкубація, страшний вилуп. Хай Бог милує з цими відключеннями, стільки нервів забрало, не спав добу, напевно, з вами. Я бачив, що вже там їх багато, вже не... Ну, я не очікував, що вже майже всі вилупились, одне яйце залишилось. Зараз його просвічу і подивимося, що там. Може, не дай Бог, щось цей. Ну.
Час підрахувати підсумки цієї інкубації. Інкубатор дійсно вартий свого звання найкращий інкубатор серед усіх побутових інкубаторів, і це не просто так. Відключення електроенергії зовсім не нашкодило і не завадило йому показати чудовий результат. Головна умова гарного результату, я ще раз повторюю, це якісне інкубаційне яйце та надійний інкубатор. А від вас потрібно лише забезпечити інкубатор якісним яйцем та дати йому умови для праці. І результат приємно вразить. Перевірено вже не один раз. Ну, нахвалювати, ви знаєте, я інкубатори можу довго, бо дійсно тут заслужено. Наскільки процес інкубації став простим та ефективним, бо раніше було як? Якщо не станцюєш перед інкубацією танець з бубнами і духовим оркестром, то і результату буде ні туди і ні сюди. А тут не потрібно було ні про що хвилюватися, лише дати умови для праці інкубатора. А все інше і він зробив сам. І вигріє, і переверне, і вологість сам підтримає, і при потребі сам переключиться на роботу від акумулятора і назад до мережі двісті двадцять. Якщо ви уважно дивились, то ви бачили, що вилуп був екстремальний, нервовий, тяжкий в плані хвилювань. Бо якби не цей інкубатор, то результат був би в рази, ну, суттєво нижчий. Бо такі атракціони з електроенергією не кожен витримає. І акумулятор, і генератор, і мережа, і за вилу перемикатись раз двадцять. Курчата лупляться. І саме відповідальний момент інкубації, де ти вже не витримуєш, ти на нервах. Інкубатор витримав все і ще й заспокоїв, давши результат, на який вже і не розраховував. Ітог інкубації. З сімдесяти восьми інкубаційних курячих яєць на сьому добу я забрав одне незапліднене та одне кров'яне кільце. Ну, таке буває. До вилупу всі яйця розвивалися добре. І як результат я отримав сімдесят п'ять курчат. Одне яйце не проклюнулось. Ну, на жаль, шкода, але так. Але тепер в мене є п'ятдесят сім курчат грісендри та вісімнадцять курчат породи Амераукана. Якщо вам цікаво у відсотках, то рахувати просто. Кількість курчат, а це сімдесят п'ять, поділити на кількість запліднених яєць, а це сімдесят сім, та помножити на сто.
В результаті отримали дев'яносто сім і чотири відсотка результат інкубації. Сюди потрібно враховувати і кров'яне кільце, лише не враховується незапліднене яйце, там, де в нас було пусте яйце. Всі запліднені яйця в результат входять. В ітогі тільки лише два запліднених яйця ми, можна сказати, профукали. Одне з кров'яним кільцем, а друге в нас не вилупилось, на жаль. дев'яносто сім і чотири відсотка результат інкубації. Це чудовий результат, але з цим інкубатором він може бути і сто відсотків, перевірено під час тестування. Інкубатор та новий режим інкубації справились на відмінно, а це головне. Ніяких датчиків на яйце я не чіпляв і без цього є через що хвилюватися під час інкубації. Бажаю вам отримувати такі самі гарні результати і навіть краще. Та щиро раджу мати у себе в господарстві такого помічника, який навіть у самі важкі моменти вас підтримає та буде тим промінчиком світла у темну пору, як для мене в цей час став інкубатор Теплуша. А також хочу привітати всіх своїх підписників та й не підписників, а просто гостів та глядачів мого каналу, хто в цей сезон собі придбав новий інкубатор, хто прислухався до моїх порад. Я щиро вас вітаю. Хай він вам служить довго, хай процвітає ваше господарство, ви отримаєте з цього користь і лупите собі багато-багато-багато маленьких килимків щастя і радості. Я щиро бажаю вам вдалих інкубацій і щоб все у вас було добре. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. А також не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Намагаюся всім відповідати, намагаюся всім, кому потрібна моя порада, щиро вам її даю. Бажаю всім всього найкращого. Я не годен, які вони хальосенькі такі, сміхотульки. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Розсипав трошки зерно.